МАГАТЕ повідомило про вибухи і дим біля Запорізької атомної електростанції. Команда Міжнародного агентства з атомної енергії, яка перебуває на Запорізькій АЕС, зафіксувала в суботу вибухи та дим з боку одного з допоміжних об'єктів поруч із майданчиком станції. Як передають наші колеги, видання «Укрінформ» з посиланням на повідомлення від МАГАТЕ про це сказав генеральний директор агентства Рафаель Маріано Гроссі. За його словами, представники адміністрації ЗАЕС поінформували МАГАТЕ, що з 9 ранку об'єкт зазнавав обстрілу, зокрема із застосуванням артилерії та дронів. Допоміжний об'єкт розташовано за 1200 метрів від майданчика ЗАЕС. Зазначається, що ще в другій половині дня з того напрямку було видно дим. Інцидент став черговим у низці подій останніх тижнів і місяців, що, за даними МАГАТЕ, ще раз підкреслює потенційні загрози для ядерної безпеки в умовах воєнного конфлікту на ЗАЕС. Будь-яка атака поблизу атомної електростанції становить потенційну загрозу для ядерної безпеки, і їх необхідно уникати, заявив гендиректор і говорить про те, що я ще раз закликаю до максимальної військової стриманості біля ядерних об'єктів, щоб запобігти ризику ядерної аварії. Ну і також, як повідомлялося, ще й російські війська, вони, знову ж таки нагадаємо, захопили Запорізьку АЕС ще у березні, так, перепрошую, 2022 року. І, до речі, ще така досить цікава інформація з'являлась з приводу того, що росіяни не пускали команду МАГАТЕ в західну частину турбінного залу енергоблоку Запорізької АЕС. А саме це сталося в попередньому місяці. Про це дописували так якраз таки генеральний секретар МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Говорить про те, що на початку цього тижня, так, це відбувалося в червні 2025 року, члени команди провели огляд турбінного залу одного з реакторних блоків, де їм знову було відмовлено в доступі до західної частини залу. Йдеться у заяві. Ну і також команда МАГАТЕ повідомила, що майже щодня протягом останнього тижня чула військові так і звуки військової активності на різних відстанях від ЗАЕС. І у заяві також інформується про те, що присутні на ЗАЕС експерти агентства провели у середу незалежні вимірювання, які підтвердили відсутність підвищення рівня радіації на станції, всупереч деяким повідомленням у соціальних мережах. Їхні вимірювання підтвердили й інші дані, зібрані, зокрема, на об'єкті, а також інформацію, надані самої станції. Ну і за інформацією МАГАТЕ, загальна ситуація з саме ядерною безпекою на ЗАЕС залишається дещо нестабільною, оскільки станція продовжує залежати від єдиної лінії електропостачання для охолодження реакторів та інших важливих функцій ядерної безпеки. До початку конфлікту ЗАЕС мала доступ до 10 зовнішніх ліній електропередачі електропостачання. Так, ну і як попереджали медіа ЗМІ напередодні, російська окупаційна адміністрація Запорізької АЕС вони регулярно обмежують доступ присутньої на станції місії МАГАТЕ до всіх об'єктів ЗАЕС. Прекрасно розуміємо з вами так, чому рашисти це роблять, і неодноразово говорили про те, що і звуки обстрілів, так, тобто звуки саме таких вибухів чули саме біля так Запорізької АЕС. І також бачимо, що рашисти дійсно вони продовжують чинити такі речі саме на тимчасово окупованих територіях. Ну і знову ж таки досить легковажно вони продовжують відноситись до атомної електростанції. Хоча прекрасно з вами розуміємо, що так робити не можна, але знову ж таки це рашисти, і це досить є так зрозуміло, чому вони так саме чинять. Ну і з вами продовжуємо говорити про тимчасово окуповані території. Далі мова піде про Херсон і про те, що жителів мікрорайону Карабел у Херсоні просять наразі евакуйовуватися після руйнування росіянами мосту. На попередньому етері починали з вами про це говорити, адже дійсно така от ситуація зараз на Херсонщині, вона відбувається. Ну і наразі дописують про те, що влада Херсонщини, вони наполегливо радять евакуйовуватися жителям Херсонського мікрорайону Карабел. Напередодні росіяни, вони дійсно досить суттєво пошкодили міст, що веде в цей мікрорайон, і через пошкодження туди не зможуть доїхати автомобілі. Заклик про евакуацію оприлюднив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І також, за його словами, близько 6-ї вечора в суботу, 2 серпня, російська армія атакувала з авіації місто Херсон. Ворог скинув на місто дві керовані авіабомби. Внаслідок атак було пошкоджено автомобільний міст, що веде до мікрорайону Карабел. Крім цього, понівечено три приватні будинки та багатоповерхівку. Він також закликав жителів цього мікрорайону евакуйовуватися у зв'язку з пошкодженням мосту. За словами Прокудіна, внаслідок ворожого авіаудару ускладнено логістику. Через це поки що складно буде завести туди продовольство та інше. І крім цього, внаслідок атаки також понівечено газогін. Тож ще який час мікрорайон буде без газу. Ну і також наголошує він про те, що закликає людей евакуйовуватися до інших районів Херсона. Тож там ви можете отримати всю необхідну допомогу, зокрема щодо проживання. Детальніше про те, як виїхати, розкажуть фахівці обласного контактного центру. Звертайтеся за номерами. І також наголошував він у своєму телеграм-каналі номера, оприлюднив так, які ви можете перейти на телеграм-канал Олександра Прокудіна і знову ж таки знайти всю цю інформацію допоміжну. Тож, якщо у вас є там рідні, друзі чи знайомі, які перебувають саме на цій території Херсонщини, так, в цьому мікрорайоні, будь ласка, телефонуйте їм, запитуйте, як вони, і закликайте їх евакуйовуватися до інших територій нашої держави, є які зараз більш безпечні, тому що, знову ж таки, рашисти продовжують і продовжують кожного дня обстрілювати як тимчасово окуповані території нашої держави, так і в цілому усю нашу державу.
Ну і також голова ОВА додав, що українські військові, вони наразі повністю контролюють ситуацію і говорить про те, що окупанти, які спробують здійснити будь-які дії, вони будуть знищені, так, вони будуть негайно, тому так він заявляє у своєму телеграм-каналі і знову ж таки закликає евакуйовуватися до інших районів Херсона, які є наразі більш безпечні. Ну і також про Херсонщину і ще знаходжу інформацію з приводу того, що наразі так вдруге за добу атакували міст в Херсоні. Обласна військова адміністрація про це дописує, і через це виникають труднощі з логістикою до мікрорайону саме Корабел, що ускладнює постачання якраз таки не тільки так проїзна частина, тобто ускладнений рух автомобілів і іншого автотранспорту, а також ускладнює саме постачання продовольства, що є дуже і дуже важливим. Ну і також наразі бачу, що інформація про постраждалих, вона є відсутньою. Сподіваємося, що там їх не буде, але знову ж таки бачимо з вами, що рашисти, вони продовжують і продовжують атакувати території нашої держави, так, вони продовжують чинити ці дії. Ну, я знайшла також зараз офіційну сторінку Олександра Прокудіна, так, і бачу, що він дописує сьогодні з самого ранку, що російські військові, вони вкрили вогнем Херсон, по місту били зі ствольної та реактивної артилерії, через прильоти було пошкоджено будинки у Корабельному, знову ж таки, районі. Зокрема, також є оселя, одна із зазнала дуже серйозних руйнувань, в них мешкала літня херсонка, мешкає, так, і, на щастя, жінка не постраждала. Під ударом опинився ще й окрім будинку, так, приватного, також і центральний ринок у центральній частині міста. Внаслідок обстрілів там пошкоджено торгівельні точки, знову ж таки, на щастя, без постраждалих. Ну і також із останніх ось повідомлень: пуски КАБ, пуски КАБ, Корабельний район. Тобто бачимо, що рашисти обрали одну ціль, куди вони продовжують і продовжують бити, влучання. Так, і останнє повідомлення, крайнє було об 11:45 оприлюднене, про те, що російські військові знову атакували Херсон з авіації. Попередньо зафіксовано влучання в районі мосту. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень наразі встановлюється. Ми, звичайно, за цим слідкуємо. Ну і знову ж таки, якщо ситуація буде змінюватися на наступних етерах, ми, звичайно, будемо з колегами з вами про це говорити і повідомляти першими. Сподіваємось, що ситуація буде покращуватися там, тому що, знову ж таки, бачимо, що рашисти обрали точку собі і продовжують бити саме в цей район Херсону, так, Корабельний. І бачимо, що дійсно рашисти продовжують і продовжують завдавати там атаки ударів.